Українці вже понад тисячоліття відзначають День Святого Миколая. Це свято стало для нас одним із найулюбленіших. З року в рік маленькі українці чекають на подарунки від чудотворця, який традиційно залишає їх під подушками. Всі вірять у його чудеса. Але хто такий Святий Миколай? Давайте про це зараз і поговоримо. Святий Миколай – чудотворець, благодійник, чарівник. У ніч на 19 грудня, в день його пам'яті, він розносить подарунки дітям та благословляє їх на добрі справи. На відміну від Санта-Клауса та Діда Мороза, що символізують дух Нового року, Святий Миколай є справді історичною особистістю.
Миколай був візантійським священником, який народився у III столітті нашої ери, у Патері, на території сучасної Туреччини. Тоді релігією тих країв було християнство.
Миколай був не просто священником, а навіть єпископом, і згідно з оповідями цю посаду він отримав за велінням долі. Річ у тім, що місцевий єпископ помер, та священники довго не могли визначитися з його наступником. Перемовини та дискусії нічого не давали, тому вони вирішили: той, хто перший зайде у храм, той і стане його наступником. Ним і став святий Миколай. Також цікавим фактом є те, що святий Миколай став сиротою у зовсім юному віці, тому його вважають опікуном усіх сиріт.
І взагалі багато хто думає, що свято Миколая навмисно асоціюють з подарунками, щоб створити додаткову радість дітям. А насправді легенди стверджують, що він дійсно уславився тим, що допомагав нужденним. Ще й робив це потай. Про його добрі справи є безліч історій.
Наприклад, є легенда, що у Миколая був сусід, а в того зростало троє дочок. А в ті часи, якщо ти хочеш вдало видати заміж своїх дітей, ти маєш дати їм придане. А чоловік цього зробити не міг, так як в нього не було грошей. Миколай, дізнавшись про це, вирішив допомогти та підкинути гроші до черевиків вночі. Після цього таких історій ставало все більше і більше. А вже після смерті єпископа почали ходити легенди про те, що гроші бідним він кидав у димар, а потім вони дивним чином опинялися у шкарпетках, які сушилися біля вогню. Вважається, що Миколай або його батьки працювали біля моря, ймовірно, були рибаками. Тому цей святий шанований у моряків. Вони просять його допомоги під час шторму.
А ви хочете дізнатися, як насправді виглядав Святий Миколай? Вчені провели дослідження та з'ясували, що він мав зріст 167 см, з карими очима, шкірою оливкового кольору. Також припускають, що він був вегетаріанцем.
За легендою, Святий Миколай має свою книгу, де записує добрі та погані вчинки людей. Саме тому подарунки він дарує лише слухняним діткам, а тим, хто погано вів себе в цьому році, він кладе під подушку різку. Але це просто застереження для дітей, яке закінчується завжди подарунками та несе у свою мораль бути хорошою людиною. Крім традиції таємно дарувати подарунки своїм близьким, в цей день прийнято миритися з ворогами, віддавати всі борги та писати листа святому. А ви вже написали Святому Миколаєві? Чекаємо ваші відповіді у коментарях. А ми бажаємо вам, щоб ваше серце знайшло надію, а душа повірила в диво. З Днем Святого Миколая!